Якби ж то камера передавала запахи, то ви, мабуть, вже сковтнули слиньку. У вінницькому пансіонаті для літніх людей заходились готувати їжу для українських військових. Усім процесом заправляє Ніна Антонівна. Шеф-кухар зізнається, на ногах вже з 6 ранку. Та попри навантаження працюють з любов'ю і згадують приказку «Ситий солдат – хороший солдат, воювати йому легше».
На сьогоднішній день ми готуємо харчування для Збройних сил України в кількості 140 чоловік. Харчування їхнє трьохразове, повністю збалансоване, яке не пересікається з меню наших підопічних. Ми, значить, входять перші, другі, треті страви, також, ну, всі можливі салати, гарніри, все, що ми готуємо почасово, по кількості.
За приготуванням страв спостерігає і директор закладу. На кухні Сергій Якубовський гість частий. Прискіпливо заглядає в чани разом з шеф-кухарем, а поруч, наче мурахи, копошаться помічниці. У кожної свій фронт.
Є сирний суп сьогодні, в них нема дієтичного харчування. Це їхня буде заправка. Оцей котел, він ще кипить поки що. Також їм сьогодні котлета, яка от пожарена, зараз вона буде проходити ще додаткову термічну обробку в шкафу, для додаткове прожарювання йде в духовому шкафу. Потім ним вариться рис розсипчатий, який заправляється маслом сливочним.
Жінки нарізають і нарізають овочі, потім беруться за другу страву.
Ріжу цибульку для наших захисників, тушена на обід.
Деко за деком відправляють у духовку.
Стараємось смачно по-домашньому і чекаємо перемогу.
Пришвидшують перемогу у пансіонаті навіть підопічні, вони активно допомагають на кухні. Наразі в закладі готують для 150 військових. Окрім підтримки наших захисників, піклуються у пансіонаті для літніх людей і про переселенців.
І транзитним особам, які через наш заклад рухалися в інші регіони, вони в нас зупинялися, тут нас харчувалися і далі рухалися.
Наразі в пансіонаті мешкає понад 200 переселенців. З любов'ю та надією всі його мешканці чекають на перемогу.